Я е, е, працював в Херсоні і подружився я з цим товаришем. Е, яка його доля? Під час війни зібрали в Херсоні євреїв і везли, і вели на розстріл. Мама вела, вела цього, мама єврейка вела цього хлопчика, а тут е, з обох, з двох боків е, е, окружили місцеві люди. І вона зрозуміла, що ведуть на, на розстріл. І вона взяла, витовкнула його із цієї колони і викинула, витовкнула в толпу людей. Цього хлопчика підібрала українська сім'я, і він став, тепер у нього прізвище не єврейське, а він Багненко, Володя Багненко. І цей Багненко, ну я говорю, що кращого в мене товариша не було. У мене ніякого е, немає ворожості до євреїв. Хороший чоловік, він, ким би він не був, а він хороший чоловік. Ну що, яка їх задача була оцих, що приїхали в Київ? Значить, написати заяву, вони приїхали з усього світу. Написати таку заяву на ім'я голови Європарламенту.